Слава нашому Богові! Ми маємо гарне зібрання, багато слова ми чуємо. І вислухаємо ще слово, яким би я хотів би поділитися разом з вами. Воно є дуже цікаве, але разом з тим дуже серйозне, дуже серйозне. Можливо, ви не раз читали це місце, задавали запитанням, як це зрозуміти. Так як і я свого часу задавав багато питань, вникав, ізучав, як його зрозуміти. Як казав брат Андрій, щоб ніякої примісі не додати, щоб наші вуха були відкриті. На цьому місці так, нехай завжди наші вуха будуть відкриті. Але коли ми вийдемо з цього місця, є такі обставини чи такі речі, де наші вуха повинні бути закриті. І очі. Я хотів би про це сьогодні трошки поговорити. Давайте відкриємо місце Святого Письма, Євангелія від Матвія. Євангелія від Матвія, десятий розділ, шістнадцятий вірш. «Вот я посылаю вас, как овец среди волков. Итак, будьте мудры, как змеи, и просты, как голуби». Дуже цікаве місце Священного Писання. Десятий розділ Євангелія від Матвія починається з того, що Ісус призвав дванадцять учеників своїх і написано, дав їм владу над нечистими духами, дав їм силу врачувати всяку немощ і болезнь. І далі до цього всього Ісус дає таку настанову або інструкцію, як себе поводити. Тому що бути три в одному не так-то просто. Бути овечкою серед вовків. Ви знаєте, як вовк дивиться на овечку? З любов'ю, правда? Бути мудрим, як змія, і простим, як голуб, не так-то просто бути три в одному. Ми читаємо в Притч тридцята глава, там написані слова Агура, і він говорить, три речі, три вещи непостижимы для меня, и четырех я не понимаю. Путь орла на небе, путь змеи на скале, путь корабля среди моря и путь мужчины к девице. Ось, можливо, я не до кінця зможу розказати чи поділитися тим місцем, про яке це говориться тут, але разом із тим, Біблія нам дещо відкриває. Є багато історій, є багато проповідей на цю тему. Я б хотів би почати із місця Слова Божого. Це буде Псалом п'ятдесят сьомий, п'ятий, сьомий вірш. Псалом п'ятдесят сьомий, п'ятий, сьомий вірш. Яд у них, как яд змеи, как глухого аспида, который затыкает уши свои и не слышит голоса заклинателя, самого искусного в заклинаниях. Багато є історій за змію, за її мудрість. Є історії, а є те, що трошки Біблія нам відкриває. Не все то є, можливо, правда. Я трошки вникав в цю історію, дивився будову, як воно, люди, які займаються з цим, взнавав, ну, в чому мудрость? Ісус не раз, дивлячись або говорячи в своїх проповідях, в проповідях чи в промовах, в науках до людей, говорить: подивіться на лілії, подивіться на птахів небесних. Він не раз приводив приклади, які, ну, написано в священному, є таке місце священного Писання, не сама ли природа учить вас? Подивіться на природу. Я думаю, що в цих місцях закладена не тільки природа, але і духовна сторона. Коли ми читаємо за змій, написано глухий аспід. В Індії є такі люди, які заклинателі змій. Тут є пару версій. Одні кажуть, ці змії, вони дивляться за рухом тої людини і вони так реагують. Куди він поверне тією палицею, туди і змія. Інші кажуть, що вони над ними якусь там силу мають. Але коли ми беремо деякі переводи, з Біблії написано в українському перекладі, що кобра має заткнуті вуха свої, яка не чує тону заклинача. Знаєте, чому вона не чує? Бо вона глуха. Змії є отруйні і неотруйні. Так само, як і люди. Ісус сказав, будьте мудрими людьми. Є що спільне. Знаєте, що це? Язик, огонь, прикраса неправды, неудержимое зло. Он исполнен смертоносного яда. Браття, сестри, опасность, пише Яков. Їм ми благословляємо Бога і Отца, И проклинаем человеков, створених по подобию Божию. Не должно, братья мои, сему так быть. Чи може з одного істочника тікти солодка і гірка вода? Питання. При нашому немудрому використовуванні язика може бути біда. Ви пам'ятаєте, коли учні прийшли в одне із селень самарянських, і їх там не прийняли. Ісус сказав про це. Коли вас не приймуть, стряхніть одежу, як свідоцтво за них. І там, де ці люди робили, навіть на Рівненщині, на Волинщині, ми ми взнаємо такі села, в яких взагалі немає віруючих людей. Хоча це великі області, де багато віруючих. Але коли копаючи історію, ти взнаєш, що свого часу приходили місіонери чи євангелісти. І вони казали так, як по Писанню. І, на превеликий жаль, пробудження не відбулося. І вони кажуть: Господи, нас не прийняли, давай ми зведемо огонь з неба. А він каже: ні, ви не того духа. Мудрость змії, вона, чи поведінка змії, вона трошки заключається в другому. Вона, коли бачить небезпеку, вона удаляється. Використовується тоді, коли необхідно. Вона має це смертельне оружие, але використовує його для цілі. Вона не чує тону заклинача, який він не був би самий іскусний. Коли ми читаємо чотирнадцятий псалом, там написано такі слова: «Господи, кто может обитать в жилище Твоем? Кто может пребывать в жилище Твоем? Кто может обитать на высокой горе Твоей?» И написано: тот, кто ходит непорочно и делает правду, и говорит истину сердцем своим, кто не клевещет языком своим, и не делает искреннему своему зла, и написано, и не принимает поношение на ближнього свого. От на цьому я хотів би зупинитися. Не приймає поношення. То може бути правда. То може бути неправда. Але Біблія каже, не приймай. Нехай наші вуха будуть закриті. Я пам'ятаю такого брата, який вже в вічності. Він дуже був спокійний, тихий брат. Але він казав, в присутствії вдвох чи втрьох, ми, каже, про третю особу не говоримо. З його слів не було чути осуду чи якісь слів недобрих на іншого. Він так жив, він так поступав. І знаєте, то був для мене такий приклад. Про третю особу ми не говоримо. Нехай наші вуха будуть закриті.
Хтось сказав такі слова: «Всегда будьте на страже. Храните свои глаза и уши от того, что может осквернить ваши души». Сьогодні було сказано вже братом Павлом, що ми думаємо, потім становиться нашими словами. Ситуація на Сході, яка зараз є, я пам'ятаю чотирнадцятий рік, коли перші біженці приїжджали на Захід, браття, які вивозили свої сім'ї, вони говорили прості слова. Говорили, все починалося з язика. А сьогодні огонь. Ми читаємо притчі шістнадцять, шостий розділ, шістнадцятий вірш, і там написано: «Вот шесть, что ненавидит Господь, и даже семь, что мерзость душе его». Перше – глаза гордые, друге – язык лживый, третє – руки, проливающие кровь невинную, четверте – сердце, кующее злые замыслы, п'яте – ноги, быстро бегущие к злодейству, шосте – лжесвидетель, наговаривающий ложь, и сьоме – сеющий раздор между братьями. Із семи мерзостей, три із них робить язик. Мартин Лютер свого часу сказав такі слова: «Ложь, тобто неправда, всегда извивается, как змея, которая никогда не бывает прямой, ползет ли она или лежит в покое. Только когда она мертва, она пряма и непритворна». Апостол Павло пише до Тіта, в третьому розділі дев'ятий вірш написано: «Глупых же состязаний и распрей о законе и родословии удаляйся». До Тимофія написано: «Непотребного пустослов'я удаляйся». Не наше діло, браті і сестри, доказувати, що наша віра правильна. Ми прийшли до вас. Наша святость нужна Господу, а людям добрі діла. Не забудемо, друзі, і того, що казав Христос: «Я посилаю вас, як овець серед вовків». Знаєте, коли овечок стрижуть, то вони мовчать. А от коли нас стрижуть, то буває по-різному. Нам неприємно, правда, ця процедура.
Ісус міг дуже багато сказати, чого, коли йому задавали запитання, чого ти мовчиш. Він дуже багато міг, написано, що він як лев із коліна Іудіна. Він міг би, він міг би повести себе як лев. Але він був як ягня. Чути було його голоса. І він в багатьох моментах просто мовчав. Каже, научитесь от меня, ибо я кроток и смирен сердцем. Були моменти, коли він міг би багато чого сказати, але він мовчав. Коли ми читаємо Псалом тридцять третій, там є такі важливі слова, Псалом тридцять третій, давайте відкриємо, хто зможе. тридцять третій Псалом, тринадцятий, з тринадцятого по п'ятнадцятий вірш. Хочет ли человек жить и любит ли долгоденствие, чтобы видеть благо? Питання. Удерживай язык свой от зла и уста свои от коварных слов. Уклоняйся от зла и делай добро, ищи мира и следуй за ним. Хочеш бачиш добро на землі, удерживай свого язика. Ще одне місце, ви, думаю, дуже легко запомнити. Це Ісая, тридцять третій розділ. Книга пророка Ісаї, тридцять третій розділ. Давайте також відкриємо. Книга пророка Ісаї, тридцять третій розділ, п'ятнадцятий шістнадцятий вірш. Ті самі вірші. Тот, кто ходит в правде и говорит истину, кто презирает корысть от притеснения, удерживает руки свои от взяток, затыкает уши свои, чтобы не слышать о кровопролитии, и закрывает глаза свои, чтобы не видеть зла, тот будет обитать на высотах. Убежище его – неприступные скалы. Хлеб будет дан ему, и вода у него не иссякнет. Ще один із моментів, де наші уші повинні бути закриті. Ми сьогодні живемо в той час, де ми дуже чуємо багато про кровопролиття. І кожного разу, коли ми це чуємо, але коли ми ще, знаєте, вникаємо в ту всю справу, передаємо тому всьому значення, то можна зауважити, що ти дивишся і десь в тебе появляється ненависть, гнів. Господи, а коли ти даси відповідь? А доколі ти медлиш?
Написано, убежище такого чоловіка – неприступні скали. Скажіть, як можна підкопати такого чоловіка? Туди долізти не можна. Скала. Неприступна скала. Як підкопати? І там є условія. Якщо ти так, так, так будеш робити, в тебе буде хліб, у тебе буде вода, і твій дім буде в безпеці. Дуже часто ми так думаємо, браття мої сестри, почуємо, наберемося тієї інформації, і коли нам, знаєте, щось підділють, і огонь. А потім за свій язик треба відповідати. Особливо тоді, коли ми кажемо ніколи, ні за що. Я кажу вам з власного прикладу. Я пам'ятаю, коли ми їхали до Америки, у мене перша співбесіда була в Москві. Я після першої співбесіди, вона була дуже така тяжка, довга та дорога. Я пам'ятаю, казав всім, я більш ніколи туди не поїду. Прийшли роки, другий раз визивають на співбесіду, я... Всі йдуть в Київ, а мене в Москву. Я вже дзвонив і добивався. Ну в Київ, назначте співбесіду в Києві. Ні, тобі в Москву. Нам треба тебе вне очереді відправити. Що я міг робити, не вийшло. Я вже казав, ну все, я не поїду. Вже батькам сказав всім. Тато, звичайно, поговорив зі мною. Я пам'ятаю, то був для мене урок. Я приїхав туди, нікого нема. Нікого нема. Один, з ким ми їхали, водій і все. Всі в Києві, а я в Москві. Отак буває в житті в нашому. Наговоримо ні, ні за що, ніколи. І воно нас преслідувати буде. Є таке місце Слова Божого: «Смерть и жизнь во власти языка, и любящие его вкусят от плодов его». А як же насчет простоти голуба? Я спитав чоловіка, я не знаю, чи тут є, а в нас там в Україні є люди, які тримають часом багато голубів. Можливо, ви бачили. Такі будки спеціальні, їх дуже багато їх. Я не знаю, навіщо вони тримають, чи це їхнє хобі, вони їх не продають. Я запитав, а в чому простота? От їх так багато є. Він просто відповів одну, одне, одне, одне слово – відносини. Так, я зауважив дійсно. Як нам сьогодні бракує простоти у наших відносинах. Не простоти в свою сторону, А простоти в відносинах до брата, до сестри. Ми читаємо, апостол Павло пише до, до фесалоникійцям: «Умоляю же вас, братья, более преуспевать». Более преуспевать. Ну, це, напевно, про щось велике говорить. Более преуспевать и стараться усердно о том, чтобы жить тихо. Чтобы жить тихо, делать свое дело и работать собственными своїми руками. Здається, про щось велике таке мав сказати. Але дивіться, жити тихо, робити своїми руками і робити свою працю. І в другому, в другій главі, в тій самій післанні, тому саме післанні до фесалоникійцям, перше післання до фесалоникійцям, друга глава, він розказує про те, що казав Христос. Каже, ибо в учении нашем, це друга глава, третій вірш. Перше післання до Фесалоникійців, друга глава, третій вірш. Ибо в учении нашем нет ни заблуждения, ни нечистых побуждений, ни нечистых побуждений, ни лукавства. Но как Бог удостоил нас того, чтобы верить нам благовестие, так мы говорим, угождая не человеком, а Богу, испытующему сердца наши. Ибо никогда не было у нас пред вами ни слов ласкательства, как вы знаете, ни видов корысти. Бог свидетель. Не ищем славы человеческой ни от вас, ни от других. Мы могли бы явиться с важностью, как апостолы Христовы, но были тихи среди вас, подобно как кормилица нежно обходится с детьми своими. Так мы из усердия к вам восхотели передать вам не только благовестие Божие, но и души наши, потому что вы стали нам любезны. Ось таке було служіння. Вони могли, знаєте, пристати як апостоли Христові. Але, каже, ми були тихі. Нехай благословить нас Господь, друзі. Нехай наші вуші, як уха, як казав брат Андрій, будуть відкриті на цьому місці завжди. Але коли ми будемо чути недобре за наших братів чи сестер, нехай вони будуть закриті. Нехай вони будуть закриті, коли будуть говорити вам о кровопролітті, о всяких недобрих речах, які не назидають, які сіють роздор, які сіють, побуджують до зла і до ненависті. Пильнуємо за своїми словами.
Бо смерть і жизнь написано во власті язика. Дуже багато людей, які, скажімо так, на сьогоднішній день в тому краю, з якого ми виїхали, пильнують, що сказати. Хоч раніше могли спокійно говорити на любі теми, на різні слова, пильнують. Тому що одне неправильне слово може привести до біди. Одне неправильно сказане слово до брата мого чи до сестри може ранить. І ранить на все життя. Діти, вони дуже швидко забуваються, а от дорослі ні, пам'ятають і до смерті буває. І ходять з цим. Є така пісня, не кидай у нього каменем, він і так вже поранений. Нехай наші слова будуть на збудування, нехай наші слова будуть на добро, нехай наші слова, нехай з нашого істочника тече це благословіння для кожного мого брата і сестри, для наших дітей. Благословляємо їх, ібо ми призвані благословлять, но не проклинать. Нехай нас Бог в цьому благословить, а ми схилимося для молитви. Амінь.